Доброго ранку. Слава Ісусу Христу. Good morning, my world. Всім доброго ранку. Всі встали вже, всі потягнулися, проснулися. Хто попив каву, хто не попив. Так, обнялися, поцілювалися, так, кохану обняли, коханого обняли, діточок обняли. Якщо діточок обняли без ну, діточок. Діточки це в саме в першу чергу. Діточки, не запам'ятовуємо. Обнімаємо, цілуємо, кажемо, що ми офігезні. Коротше, що ми їх любимо. І ви вже в школу пішли, вони пішли. І смс-очку їм написали, вони там прочитають, їм приємно стане. Точняк. Діти це найголовніше. І коханому написали, бабусі, дідусю, брату, свату, куму, шуму. Колеги на роботу обняли, поцілували, сказали: дякую, друже, що ти є, всього самого найкращого. Всі навколо друг дружку обняли. Я обняв Васю, Еву, Нікочку, обняв, поцілував, сказав, що я їх люблю дуже сильно і надіюсь, що ми сьогодні побачимо. І всім вам також бажаю хорошого дня. Всіх люблю, всіх обнімаю. А вас, мої кіцюні, люблю найбільше. Всім хорошого дня.